Привіт! Вітаю вас на тренуванні. Стаємо міцно, дихаємо тут, налаштовуємося на практику. Міцно впираємося стопами в підлогу, розслабляємо плечики, шию і починаємо нахиляти шию то вправу, то в ліву сторону, тягнути вуха до наших плечей і дихаємо. Беремо нашу праву ручку, ставимо на ліве вушко і тягнемо наше праве вушко до нашого правого плеча. Дихаємо тут. Вдих, видих. Тепер беремо нашу ліву ручку, кладемо на праве вушко і тягнемо ліве вушко до лівого плеча. Плечі розслабляємо, шию не зажимаємо, дихаємо тут. Розминаємося. Тепер ми повертаємо то вправу, то в ліву сторону нашу шию. Намагаємося ходити паралельно до наших грудей. Тепер витягаємо ручки і якомога сильніше напрягаємо наші кисті вверх-вниз, вверх-вниз. Відчуйте таке напруження в них. Далі ми прокручуємо наші ручки в одну і в іншу сторону, наші кисті. Паралельно до підлоги, але не зажимаємо плечики. Тепер плечики обороти назад, оберти вперед плечиками. Декілька кіл. Розігріваємо наші суглоби. І тепер руки кактус. Зводимо лопатки. Вдих, видих, вдих, видих. Зводимо наші лопаточки ззаді, ніби хочемо горішок луснути. Тепер ми намагаємося звести наші ліктики і розвести голова вверх. Звести і розвести. І погляд то вверх, то до грудей, коли прижимаємо наше підборіддя до шиї. Дихаємо тут. Наші ручки то паралельно. Тепер ми зводимо і розводимо паралельно до підлоги так само і так само працюємо грудною клітиною. Коли ми розводимо, наша грудна клітина йде вперед, а коли зводимо її, ніби провалюємо назад і дихаємо тут. Видих. Тепер підтягуємо наше колінко, ловимо баланс, дихаємо тут. І кладемо нашу стопу поверх коліна, не на коліно, вище суглоба. І присідаємо, розводимо ручки, розтягуємо наші кульшові суглоби. Тепер ми ловимо знову баланс, піднімаємо і Виходимо в паралельку, тягнемо ніжку назад вперед, підтягуємо і назад розпрямляємо руки вгору. Дихаємо тут. Розминаємося. Вдих, видих. Ловимо баланс, шукаємо точку опори. І тепер іншу ніжку підтягуємо, так само кладемо нашу стопу поверх нашого колінка, розставляємо наші ручки, розминаємо кульшовий, дихаємо тут. І тепер знову підтягуємо коліно і будемо відправляти його назад, випрямляти ручки вперед і вперед, назад і вперед. Дихаємо тут. Вдих, видих. Вдих, видих. Розминаємося. Злітаємо ручками догори, стаємо на пальчиках, ловимо баланс і тепер вниз видих. Знов вдих, плечі тянемо від вух вниз і видих. Опускаємося животом до стегон. Знов вдих, на пальчики встали і видих на стопи. Вдих і видих знову. Вдих, витягнулися і видих. Розслабили шию. Наш живіт тянемо до колін, до стегон лягаємо. Трошечки покрутились то в одну, то в іншу сторону. І тут трошечки зависли. Призігнули коліна. І тепер, не розгинаючи шию, поступово піднялися вверх. Вдих, пішли вверх, видих, нахилилися до наших стегон, вдих, прогин, видих, чатуранга, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Можна призігнути коліна. Спина пряма, не зажимаємо нашу шию плечами, плечі широкі, дихаємо тут. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підстрибуємо до наших долонь. Видих і вдих. Знову ручки взлітають догори. Видих, ручки біля грудей. Знову вдих, прогин. Видих вниз. Вдих, прогин. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Зависли тут, дихаємо. Можна призгинати колінка. Плечі широкі.
Зависли тут. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підстрибнули до наших ручок. Знову видих. Вдих, руки злетіли догори, видих. Вдих, прогин, видих, нагнулися до наших стегон, вдих, прогин, видих, чатуранга, вдих, собака мордою вверх і видих, собака мордою вниз. Дихаємо тут. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підстрибуємо до наших ніжок, нахиляємося, видих, вдих, стаємо на краєчок килима, ручки злітають догори. Відставляємо нашу праву ножку, загинаємо в коліні, правою ручкою вниз, ліва догори. Можна поставити правий лікоть на праве коліно, дивимося вгору і розтягуємося. Дихаємо тут. Розслабляємося. Тепер призгинаємо ліву ногу, опускаємо нашу ліву руку, права злітає догори, дивимося вгору, розтягаємося тут, або ж ставимо наш лівий лікоть на ліве коліно, повертаємося в центр, ноги паралельно, ставимо нашу праву руку, а лівою намагаємося взятися за праве стегно, дивимося вгору. Дихаємо тут. Тепер ставимо нашу ліву руку, а правою намагаємося взятися за праве стегно. Вдих, видих. Скручуємося. Дивимося вгору. Дихаємо тут. Розслабляємося. Повертаємо дві руки всередину. Тепер кладемо їх на бедра і піднімаємося догори. Ручки складаємо ззаді в замок, куприком вперед подаємося, трішечки назад і будемо йти вниз з руками в замку. Трошечки можна їх намагатися нахилити вперед, відірвати. І головою вниз розслабляємо шию.
Дихаємо тут. Піднялися. Знову тягнемося назад ручками. Призгинаємо наші коліна. Беремося ручками за стопи, нахиляємося вперед і намагаємося довипрямити наші коліна, тримаючись за стопи. І голова розслаблена, шия розслаблена. Шию ми не зажимаємо нашими плечима, дихаємо тут. Піднімаємося, кладемо ручки на бедра, вдих догори. Стаємо на краєчок килима. Знову руки взлітають вгору, вдих, прогин, вниз, видих, прогин, вдих. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Можемо призігнути колінка і вже звідти випрямлятися. Далі стаємо на четвереньки. Ладоні ставимо біля колін, округлюємо спинку, дихаємо тут. І далі ми будемо намагатися піднятися вгору. Ноги наші на підйомах. 1, 2, дихаємо. 3, видих, вдих, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер розслабляємося. Лягаємо в позу дитини. Руки можна вперед або паралельно. І тепер знову планку. Собака мордою вверх, вдих. Подивилися через одне плече, через інше. Собака мордою вниз, видих. Дихаємо тут. І тепер ми стаємо в таку ніби як планку. Круглимо нашу спинку в цій планці.
І стаємо на підйоми. Стоїмо на підйомах з скругленою такою спинкою в планці. Стоїмо тут, дихаємо. Коліна у нас напружені, все тримається разом, не розслабляємо. І стаємо на четвереньки, розслабляємося. Поза дитини витягаємо ручки вперед. Дихаємо тут. Виходимо в позу стола, дивимося вгору, тепер вертаємося назад, випрямляємо ноги, ніби проїжджаємо. І знову поза стола, і назад проїжджаємо. Дихаємо тут. Непроста вправа, але дуже корисна. Вдих, видих. Далі сідаємо, беремося за наші стопочки, зігнутими колінами. Живіт не відриваємо від стегон і намагаємося довипрямити до того періоду, поки у вас не круглиться спина. Якщо спина круглиться, то залишаємося в цій позиції, яка зараз вам доступна. І дихаємо тут. Розтягаємося. Стопами можна натиснути на долоні, і таким чином ще будуть розтягуватися наші як лопатки. Відчуєте таке приємне розтягування. Дихаємо тут. Далі ми заводимо за нашу ліву ногу праве плече і лівою рукою тиснемо, ніби як дихаємо тут. Далі ліве плече ми заводимо за праву ногу, а правою рукою тиснемо, ніби відштовхуємося від лівої, дивимося вверх і вбік. Скручуємося. Покачались трошки. Тепер ми лягли, лікті ми підставили собі під спину, підняли лопатки, ручки взяли в замок, викрутили цей замок, натягнули стопи і тримаємо наш прес. Дихаємо тут, зависаємо лопатки, накладаємо на підлогу. Лопатки зависають. Відчуваємо наш прес. Далі ми піднімаємо праву ногу, лопатки на підлогу не лягають і зависаємо тут. Дихаємо. Тут зависаємо. Опускаємо, піднімаємо ліву ногу. Знову ж таки, слідкуємо, щоб лопатки не лежали на підлозі. Відчуваємо наш прес.
І дихаємо тут. Розслабилися. Взяли себе за коліно, покачалися трішки, відпочили. Тепер взяли себе за праве коліно, ліву ногу випрямили і тепер за ліве коліно випрямили, відірвали лопатки. І одна по черзі ногу то згинаємо, то розгинаємо, підтягуємо її собі до живота, до грудей. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Підтягуємо, відчуваємо, як напружується наш прес. Дихаємо тут. Видих. І таких буде 20 разів. Далі сідаємо, ноги згинаємо в колінах, беремось за пальчики і витягаємо наші ноги, намагаємося їх випрямити і триматись руками. Якщо такої можливості немає, то ноги можна призігнути. І зависаємо тут. Тепер відпускаємо наші пальчики, тримаємо наші ручки напружені або призгинаємо наші ноги. І дихаємо тут. Знову. Чатуранга, собака мордою вверх, вдих. Подивилися вправу, в ліву сторону. Собака мордою вниз, видих. Дихаємо тут. Далі сіли, лягли на спинку, ножки підігнули і стаємо в міст. Намагаємося з'єднати наші руки в замок і плечима підійти один до одного, зробити ніби такий тунель, щоб наші хребці відірвалися. І зависаємо тут, дихаємо. Розтягуємо наш прес. Дихаємо. Розслабляємося.
Можна відпустити ручки і повільно опускаємо хребець за хребцем. Далі ми намагаємося закинути наші ноги за голову, взяти ручки в замочок або опустити. Дивіться, щоб вашій шиї було зручно. Ні в якому разі не закидайте, якщо ви відчуваєте дискомфорт в шиї. І дихаємо тут, в цій незвичній для нас позиції, вчимося розслаблятися. Повільно хребець за хребцем опускаємося вниз. Підкладаємо наші лікті, впираємося в поперек, прогинаємося, голову закидаємо назад, а ступні направляємо до себе, напрягаємося, прогинаємося таким чином, дихаємо тут. І сідаємо в зручну нам позицію по-турецьки. Декілька вдихів-видихів. Вдих-видих. Заспокоїмося, ручки взлітають вверх, зводимо їх до грудей і дякуємо собі за цю чудову практику.